Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо новий том прекрасного мальопису Сага, книга сім. Сага, книга сім продовжує захоплювати читачів, занурюючи їх у глибини космічної війни та повсякденного життя незвичайної міжзоряної родини. Цей том – це не просто продовження історії, а окрема епопея, присвячена війні за комету Фань. Після довгих пошуків Ліщинка нарешті воз'єднується зі своєю родиною. Але радість зустрічі швидко змінюється новими випробуваннями, коли родина опиняється на кометі, що стала ареною запеклих боїв. Цей том зосереджений на масштабній війні між різними фракціями за володіння кометою. На сторінках цього тому ми зустрінемо як звичайних людей, так і могутніх істот, що беруть участь в цьому конфлікті, аби заволодіти цим шматком землі посеред безкрайнього космосу. Автори продовжують досліджувати тему сім'ї та її значення в умовах війни. Ми бачимо, як війна впливає на кожного члена родини, як вони намагаються захистити один одного та вижити. У цьому томі з'являється багато нових цікавих персонажів, які доповнюють вже знайомих нам героїв. Крім того, ми бачимо значний розвиток персонажів, які супроводжують нас з перших томів. Сага – це масштабна історія, яка захоплює з перших сторінок. Війна за Фань – це лише один з багатьох епічних сюжетних моментів, що будуть очікувати на читачів в майбутніх томах. Кожен персонаж в сазі має свою історію, свої мрії та страхи. Автори вміло розкривають їхні характери, змушуючи читачів співпереживати їм. Сага, книга сім – це ще один шедевр від Брайана Вона та Фіони Стейплз. Це комікс, який не залишить байдужим жодного читача. Якщо ви вже фанат саги, то цей том обов'язково сподобається вам. А якщо ви тільки починаєте знайомитись з цією серією, то сьомий том – це відмінний привід заглибитись у попередні частини. Тим паче, що їх огляд вже є на каналі. Сага – це не просто комікс, це філософське полотно, яке змушує задуматись про сенс життя, кохання, війну та місце людини у всесвіті. Війна за Фань створює захоплюючий коктейль емоцій. Якщо ви шукаєте комікс, який змусить вас переживати разом з героями, то сага – це саме те, що вам потрібно.